Знову поминальний дзвін летить над Україною. Вона втратила ще одного вірного сина, котрий віддав найдорожче своє молоде життя заради спасіння вітчизни. Вадиму Халаїму було лише 32. Таким він і пішов у вічність. Не долюбив, не доспівав, не дожив. Провести героя в останню земну дорогу прийшли рідні, друзі, побратими, представники міської та районної влади. Вадим завжди був за життя і залишиться в пам'яті тих, хто його знав, енергійним, відважним, дружелюбним і надійним. Він до останнього подиху був вірним військовій присязі та народу України. Таким його знали друзі та запам'ятає уся подільська громада, котра уклінно проводжала справжнього сина вітчизни, свого героя, котрий відтепер поповнив Божий легіон і вже звідти допомагатиме нам в боротьбі за свою незалежність.
Шановна громада, в черговий раз ми проводжаємо в останню путь справжнього захисника. На жаль, сьогодні ще один прапор замайорить на нашій алеї слави. На жаль, ще одне життя віддано заради вільної України. Вадим сповна віддав свій військовий обов'язок. Він до кінця був вірний військовій присязі і народу України. Можливо, Всевишній забирає такі молоді життя, щоб нам з небес допомогти здолати ту нечисть, яка лізе до нас і лізе. Рідні та близькі, прийміть найщиріші співчуття. Дякую вам за сина, дякую вам за брата. Слава Україні!
Всі жителі Подільської громади розділяють горе близьких та рідних Вадима Халаїма. Низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя. Вічна пам'ять і вічна шана захиснику України.